Отже, ви спитали, я відповідаю. Зарплатня каменяра на будівництві залежить від його кваліфікації. Мінімальна оплата 700 песо, якщо ви вмієте викладати кути та напівкола кола, як тут сказав місцевий керівник прораб, ну вони всі chief, шеф, chief, то відповідна зарплатня буде вже складати 1000 песо на добу, на день робочий. Відповідно, так само тут декілька є форм оплати. Ну, я спитав, він відповів, що якщо висококваліфікований фахівець, я гарантую, що за місяць він буде отримувати не менше 35-37 тисяч песо. Це дослівно. Отже, хто вважає себе фахівцем, бачить себе в такого роду діяльності, у кого є бажання оселитися на Філіппінах, вважайте, що роботою ви вже забезпечені. Єдине, що треба знайти відповідне будівництво, де є потреба в таких фахівцях, а вона тут є. Тут дуже великі проблеми з кадровим потенціалом, тому що є особливості. Знов таки в ефірі озвучувати не буду, бо юрист. Всім добра, а з вас лайк та підписка.